Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про орфоепічну норму і до чого призводять порушення орфоепічних норм. Крім того, на сьогоднішньому занятті ми повторимо той матеріал, який розглядали протягом теми фонетика, фонетична транскрипція, асимілятивні процеси, які відбуваються в слові, чергування голосних і приголосних і наголос, його роль у мовленні. Пропоную зараз швиденько за допомогою прийому «так-ні» перевірити деякі твердження, які подані на дошці. Якщо ви згодні із твердженням, ви для себе ставите плюс, погоджуєтеся, якщо ні – мінус, не погоджуєтеся. Отже, перше твердження. В українській мові 38 звуків. При творенні сонорних звуків голос переважає над шумом. Звуки Г, К, Х, Ч, Ш глухі. У ненаголошеній позиції звук А наближається до звука О. Сонорні звуки не утворюють пар із глухими приголосними. Звуки Б, П, В, М, Ф перед звуком І наполовину пом'якшуються. Останній звук у слові «сніг» оглушується. Перевірмо результат вашої роботи. Правильні твердження. Перше. В українській мові 38 звуків, 32 з них приголосні і 6 голосних звуків. Другий момент. При творенні сонорних звуків голос переважає над шумом. Дійсно так. У сонорних голос переважає над шумом, у дзвінких приголосних голос, <clears throat> вони складаються з шуму і голосу точно так же, як і сонорні, тільки шум переважає над голосом. І врешті-решт шумні звуки складаються тільки із шуму. Ще правильне твердження. Сонорні звуки не утворюють пар із глухими приголосними. Так. Назвіть пару, наприклад, до сонорного звука «й» або до сонорного звука «н». Пари немає. І ще одне правильне твердження, номер 6, Б, П, В, М, Ф перед звуком І наполовину пом'якшується. Так, і не тільки перед звуком І, але перед буквами Я, Ю, Є теж наполовину пом'якшується. М'який знак після таких букв не пишеться, тому що вони не бувають повністю м'якими. Розгляньмо тепер ті твердження, які виявилися хибними, і виправимо помилки. Третє. Глухі звуки, ну тут не всі глухі серед них, наприклад, звук Г є дзвінким і утворює пару за глухістю, дзвінкістю Х. Всі інші звуки, які тут представлені, є глухими, але один серед них не глухий. Тобто ми не можемо стверджувати, що це правильне Правильно висловлена думка. Наступний момент. У ненаголошеній позиції звук А наближається до О. Це хибне твердження, тому що ми вивчили орфоепічні норми, як правильно вимовляти голосні і приголосні звуки, і знаємо, що хоч у наголошеній позиції, хоч у ненаголошеній позиції звук А вимовляється чітко. І наступний момент – це останнє твердження, знову ж таки пов'язано із орфоепічними нормами, з правилами орфоепії. Знаємо, що наприкінці слів дзвінки приголосні не оглушуються. У нас є один звук, який оглушується повністю до свого парного глухого, але це відбувається всередині слова. Наступне завдання пов'язано із тими тестами, які пропонує нам національний мультипредметний тест. І, звичайно ж, завдання пов'язано з нашою темою. Заодно це завдання перевіряє, як ви знаєте, фонетичну транскрипцію, асимілятивні процеси, які відбуваються у словах і так далі. Отже, підкреслена буква позначає однаковий звук у рядку. Вогкість нігті прохід, цвях міцно цоколь, близько ось де зітхання, зять тьохнути, боротьба. Сподіваюся, що не дарма пройшли наші заняття і ви швиденько відшукали правильну відповідь, яка якраз і захована у нас у варіанті В. Близько зітхання проблем немає. Перед м'яким знаком з м'який, перед і з м'який, а от у сполученні слів ось де ми з вами знаємо про асиміляційний процес, д дзвінкий впливає на попередній глухий с і робить його теж дзвінким. І коли ми вимовляємо ось де, у нас теж чується і вимовляється звук з. Отже, три звуки з, значить всі ці букви позначають однаковий звук. Розгляньмо інші варіанти. В варіанті А вогкість ми не вимовляємо, тому що знаємо, що в таких словах, як кіхті, нігті, вогкий, похідні від нього, дігтяр, похідні від нього, звук Г вимовляється як Х, тобто повністю оглушується, і це є нормою орфоепії. Вогкість, нігті, звук твердий, а в слові прохід звук Х наполовину пом'якшується перед наступним І. Так що це різні звуки. Далі в варіанті Б міцно цоколь питань немає, тому що тут С твердий, тут С твердий, а у слові цвях перед наступним наполовину пом'якшеним В ц теж м'який, тобто відбувається асиміляція за м'якістю. І в варіанті Г т немає ніяких питань перед м'яким знаком, тьохнути немає ніяких питань перед м'яким знаком, а слово боротьба відбувається асимілятивний процес, Б впливає на Т, попередній глухий, і робить його дзвінким. Ми вимовляємо боротьба, і у зв'язку із цим словом повторювали якраз орфографію, правило сумнівний приголосний. Боротися, перевіряємо, ставимо в сильну позицію і чуємо той звук, який і передається цією літерою. Тобто ось такі процеси тут у нас спільні. Правильний варіант – варіант В. І на одному з останніх уроків перед канікулами ми розглядали наголос, норми наголошування слів в українській мові, роль наголосу, види наголосу і так далі. І одне із завдань зовнішнього незалежного оцінювання або мультипредметного тесту якраз і пов'язано саме з цим. Прочитайте речення, цифра позначає наступне слово. Хлопці продовжували йти за течією вздовж порослих осокою ще недавно болотистих берегів, як раптом здалека побачили двох оленів, які стояли посередині змілілого через засуху русла річки й дивилися один на одного. Неправильно підкреслено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, позначених цифрами. Нижче ви бачите цифри. Зрозуміло, що важко одразу вивчити стільки слів. Людям для підготовки до незалежного оцінювання дається певний час, але спробуємо принаймні. Правильна відповідь ховалася у варіанті Б. Течія за течією буде правильно. Далі, четверте, здалека. Прислівники, ви пам'ятаєте, це з 7 класу наголошується по-особливому, то треба тільки запам'ятовувати, завчати це. Посередині падає наголос на «е». Далі, і одне із слів, на яке ми з вами звертали увагу на уроці з наголосом, було слово «русло». Тому що це слово привертає увагу, декілька таких слів, які для нас здаються незвичними. От чому русло, а не русло, наприклад. Ну, от, тому що такі у нас норми наголошування. І знову ж таки, можна сказати, випадок із життя, тобто побутовий випадок. Пані, платіть за проїзд, кинув водій навздогін добродійці, що хутко повз нього прошмигнула вглиб салону. Зараз заплачу, відповіла пасажирка. Водій, усміхнувшись, докинув. Плакати не треба, треба платити. Людина неправильно наголосила слово, треба було заплачу, ось, але виникло таке непорозуміння, і всі ми з вами переконані в тому, що правильно наголошувати слова украй необхідно для того, щоб порозумітися з людьми і для того, щоб дбати про культуру мовлення і дбати про красу української мови. Якщо б ми зараз з вами поверталися до тих діалектів, які вивчали в першій темі, то тут могло б бути слово «зараз заплатю». Таке теж може бути діалектне слово. Дмитро Білоус, український поет ХХ століття, український філолог, мовознавець, деякі правила оформлював у вигляді таких от невеличких віршованих рядків.
Змінити варто наголос у слові, і зміст його міняється у мент. Сурма – крихкий метал сріблясто-білий, а сурма вже музичний інструмент. Оцей віршик уже дає нам зрозуміти, і на останньому уроці перед канікулами з вами про це говорили, що в деяких словах, залежно від того, куди падає наголос, значення змінюється, тобто наголос використовується для розрізнення значень, виконує смислорозрізнювальну функцію. І повертаємося до завдань, які нам уже відомі, ми з ними працювали, тільки, можливо, слова тут трошки інші. У нас є перше завдання і друге завдання. Ви бачите, що вказано місце наголосу, і залежно від того, куди падає цей наголос, слово має таке або інше значення. Ті слова, які ми з вами знаємо, замок, замок, атлас, атлас з 5 класу, тоді, коли ми їх вивчали у темі омоніми, тому що слова, якщо вони написані і без контексту, ми не можемо розрізнити значення. Зараз нам трошки легше, тому що показано місце наголосу. Візьміть пару слів цих і поясніть їхнє значення. Ну, наприклад, лупа – це пристрій для того, щоб збільшувати зображення, там, наприклад, або предмет якийсь, і ентомолог розглядав у лупу, там, наприклад, комаху, жука, там, метелика, все що завгодно. І лупа, ми з вами знаємо, це шкірне захворювання от, голови, тоді, коли шампунь проти лупи рекламують медійні люди, для прикладу. Або лікарський, той, який пов'язаний із лікарем, лікарський халат, лікарський почерк, лікарський рецепт і так далі. Лікарський, той, який пов'язаний з лікуванням, лікарська рослина, наприклад, яку ми потім перетворимо на якийсь засіб від застуди, наприклад, або від якихось інших проблем зі здоров'ям. Електрик – людина, яка допомагає нам у якихось порушеннях або щось сталося з електрикою, от це професія, а електрик – це якраз такий колір. Той, хто працює з кольорами, той знає. Ну, відомість, свідомість, ми з вами говорили про цю пару слів минулого уроку. Зав'язка і зав'язка точно так же. Зав'язка, це слово може мати подвійний наголос, зав'язка і зав'язка, це якраз те, за допомогою чого зав'язують щось. А зав'язка, тільки з наголосом на цьому місці, це якраз елемент сюжету. Пам'ятаєте, зав'язка, розвиток подій, кульмінація, розв'язка і так далі. І друга, от у нас така стрічка слів, будемо говорити, знову ж таки, місце наголосу вказано, але тут навпаки, якщо порівнювати з першою низкою слів, тут у нас наголос в різних місцях слова служить для того, щоб ми розрізнювали форми, ну, до прикладу, дієслівні форми недоконаного і доконаного виду. Викликати, що робити, викликати, що зробити, прислухатися, що робити, прислухатися, що зробити. Точно так же можете взяти пару, наприклад, скласти речення або словосполучення, воно коротше просто буде для того, щоб потренуватися.
Наступне завдання пов'язано із тими процесами, які відбуваються у деяких словах. Подані у нас речення із відомої вам повісті Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Кайдашиха думала, що все так якось перетреться і так далі. І тут дуже цікаво прослідкувати за тим чергування У, В, те, над чим ми з вами теж працювали протягом цієї теми, тому що це засіб милозвучності української мови. Давайте звернемо увагу, що все після голосного перед наступним приголосним, не В і не Ф передають букви ці приголосний, маємо В. На початку речення перед наступним приголосним маємо У. Та ж ситуація, тільки тут прийменник, а не початок слова, після голосного перед приголосним В. Далі <clears throat> в свекрухи, точно так же. Йдемо далі. Крикнула в хаті, десь у діжці. Між приголосними маємо У. От, так що тут якраз в цих реченнях можна ще повторити, практично відпрацювати орфограму чергування У, В. Ми зараз переходимо на іншу дошку для того, щоб прописати фонетичну транскрипцію, порівняти написання слів і їхню вимову, прослідкувати за тими процесами, які відбуваються. І це буде слово «перетреться» з першого речення, «повітці» з другого речення, «миласці» з третього речення, далі «дісці» з четвертого і «не докличешся», ну тому що добудешся і докличешся, це, в принципі, один і той же процес відбувається, одне з них запишемо, щоб економити час. Звернімо увагу на слово «важко», що ми з вами сьогодні говорили, що всередині слова і в кінці слова у нас не оглушуються дзвінкі звуки. Це правила орфоепії. І ось у нас вже готові записані слова. Розгляньмо ті процеси, які відбуваються. Перетреться. Нас цікавить, звичайно, ось ця частина слова. От, і як ми вимовляємо її за правилами орфоепії, перетреться за допомогою от такого звукосполучення. Крім того, пам'ятаємо про вимову голосних звуків. Звуки е, и в ненаголошеній позиції вимовляються з призвуками одне одного. От де у нас наголос. Далі, повітці. Тц, пам'ятаємо, ц впливає на попереднє т і робить його подібним до себе. І маємо уже тут не тц, і вимовляємо не тц, а вимовляємо ці подовжений. Повітці. І знову о з призвуком у, тому що далі йде наголошений склад з і. Миласці.
Пам'ятаємо, що ми передаємо фонетичну транскрипцію мовлення. В мовленні ми не позначаємо, хоч це географічна назва, хоч це, наприклад, ім'я або прізвище людини. Ми не позначаємо велику літеру, немає великої літери фонетичній транскрипції. І нас знову ж цікавить оця частинка слова меласці. Отак ми з вами повинні вимовляти. Не мелашці, а меласці. Це правильно, ми не порушуємо. І знову ж така ситуація, як була в першому слові, е вимовляється з і, тому що в ненаголошеній позиції. Далі дізці. Оця наша частина слова цікавить, ось так вона передається. Точно так же перед і всі звуки або наполовину, або повністю пом'якшуються, звук д повністю пом'якшується. І хотілося б показати слово, навмисне взяла із часткою не, тому що коли ми передаємо фонетичну транскрипцію, ми не пишемо не окремо. Фонетична транскрипція передає швидке мовлення, не докличешся. І тому у нас з вами частка вимовляється разом зі словом. Зрозуміло, що вона пишеться окремо зі словом, тому що слово вживається без не, але це не орфографічне зараз правило використовується. Зараз ми показуємо фонетичну транскрипцію, як вимовляється слово. Тому, якщо воно пишеться разом, і ось де у нас наголос, то до нього застосовуємо точно так же правила оформлення фонетичної транскрипції. І нас цікавить якраз частина слова, так ми її вимовляємо. Не докличешся. І не забуваємо про призвуки, тому що так вимовляються голосні звуки. Повертаємося. Так, зараз збільшимо. І наступний наш крок <clears throat> пов'язаний саме із тим, які види орфоепічних помилок є, хоча ми з вами вже розбирали і чинники, які впливають на наше мовлення, чому люди неправильно вимовляють слова і так далі. Але є люди, які займаються мовленням, тобто це фахівці з мовлення, які пишуть роботи наукові, досліджують мовлення ведучих, наприклад, дикторів телебачення, радіо або блогерів, і от виявляють якісь помилки, пишуть роботи свої. <clears throat> Зараз перед вами на дошці декілька таких от варіантів помилок, прописане те місце, де людина неправильно якраз вимовила і так далі. <clears throat> От перше речення. Я вам маю віддати приз. Пам'ятаємо, сьогодні вже говорили про те, що в кінці слова приголосні дзвінкі звуки не оглушуються, вони повинні вимовлятися чітко, дзвінко. Я вам маю віддати приз.
Далі, вони поїдуть або в Туніс, або в Туреччину. Неправильна вимова, тому що тут взагалі повинен бути у нескладотворчий після голосного перед приголосним. Вони поїдуть або у Туніс, або у Туреччину. Угу. Далі, наступний момент, знову ж таки, під впливом російської мови, під впливом південно-східного діалекту, звук Ч навіть перед наступними не я, не ю, не і вимовляється пом'якшено, зустрічати. Зустрічати прийшли представники австрійської делегації. Не можемо так говорити, це неправильно, треба говорити чітко, твердо. Зустрічати, зустрічати, зустрічати і зустрічати. Прийшли представники австрійської делегації. До речі, це дуже часта помилка. І у змаганні переміг, ну там хтось переміг, неважливо, нас цікаве слово переміг, точно так же людина оглушила, а не можна оглушувати. В кінці слова дзвінки приголосні вимовляються чітко. Переміг. І хтось там переміг. Де можна ознайомитися, де можна себе проконтролювати, звичайно, використовуючи орфоепічний словник. До речі, для того, щоб нам покращувати своє мовлення, для того, щоб нам працювати зі своїм мовленням, ми можемо використовувати декілька видів словників. Звичайно, орфоепічний словник, тому що там написано, як даються рекомендації у словниковій статті, як правильно вимовляти слово. Другий момент, де нам подивитися на наголоси слів. В орфоепічному словнику наголос поданий до слова. Якщо нам треба тільки наголос визначити, ми використовуємо словник наголосів української мови, є такий окремий словник. А якщо нам наголос треба подивитися, а не заглядати спеціально, не шукати цей словник, ми можемо його подивитися в орфографічному словнику, там, де написано, як правильно слово писати, і обов'язково подається наголос в слові. Так що такі види словників ви можете використовувати. До речі, їх дуже легко знайти у мережі інтернет. Знову ж таки, можна в пошуковику набрати слово і потім вас закинуть на ті сторінки, які необхідно, і ви зможете скористатися словниковими статтями. Це теж дуже зараз зручно, користуватися зручно. І наостанок таке практичне завдання, яке буде об'єднувати в собі декілька моментів нашої теми. Ще раз ми повторимо, що і як, і таке буде невеличке закріплення. Це вірш, невеличкий такий мініатюра, ось, який написав Микола Луків, присвячений морю, присвячений нашому місту. Ну, звичайно, він не присвячував, це просто черепашка. У всесвіт кожна пташка і комашка, вічністю повита кожна мить, на долоні у мене черепашка, в ній вселенський океан шумить. Ну, а тепер завдання. <clears throat> Давайте знайдемо слова у цьому тексті, у яких відбуваються асимілятивні процеси, тобто асиміляція. Їх тут небагато, але вони тут є.
Думаю, що ви швидко впоралися з цим завданням. Це слово «всесвіт». Перед наступним пом'якшеним «в», «с» теж пом'якшується. Те ж саме відбувається в слові «вічні», «с», «тю», «с», «тю», пам'ятаєте? Ось, і в слові «вселенський». Інколи люди тут можуть написати їм якийсь знак, ну, тому що як чується, так і пишеться. Але ми з вами пам'ятаємо, що це не так. І, в принципі, <laughs> точно не так. Слово вічністю, вічністю. Так хочеться пом'якшити ч, але пам'ятаємо, що не пом'якшуємо вічністю, хоча дуже хочеться. Зрозуміло, що людина і її мовлення формуються в якомусь колективі, і ми пам'ятаємо, що є чинники, які впливають на розвиток, становлення її мовлення, і потім вона з цими помилками йде далі. Наступний момент, тут у нас є кілька слів, які дуже схожі, вони належать до однієї відміни першої – пташка, комашка, черепашка. Зараз ми поставимо їх у формі давального або місцевого відмінка і ще раз повторимо, який процес відбувається. Ну от, стрибнемо на цю дошку. Давайте вже візьмемо <clears throat> те слово, яке у нас є в заголовку тексту, для того, щоб ми саме з ним попрацювали. Так. Слово черепашка поставимо в давальному відмінку. І от який момент нас цікавить. Сьогодні вже повторювала це, і от у нас знову ж таки є черепасці. Що у нас відбувається? Точно так же буде комасці. От. І точно так же буде ще одне третє слово, яке прозвучало в нашому тексті. Що ж впливає на правильність вимови? Декілька чинників, нагадаю вам їх. Інколи людина намагається передати фонетичною транскрипцією особливості написання слова. Найчастіше це відбувається отут, в таких словах. Вона забуває от про цей процес і пише ті, сі, а і так далі. Як намагається передати, як вона пише це слово. Це неправильно, тому що є свої орфоепічні норми. Другий момент – це тому, що людина, наприклад, росла в якомусь регіоні, там, де формувалося особистість, сформувалося мовлення. Ми з вами пам'ятаємо про три типи діалектів, і з деяких якраз у південно-західних діалектах у нас оглушують, люди вимовляючи, оглушують той прикінцевий приголосний. Таке буває. От, і знову ж таки, під впливом іншої мови, якщо це, наприклад, прикордонні якісь області, тобто можуть впливати як іноземні мови, так і споріднені мови. І от під впливом російської мови, якщо ви перебували в такому регіоні, то, звичайно, сьогодні ми з вами чуємо це дуже часто, як пом'якшується звук Ч, наприклад, навіть перед такими буквами, як А, У і О. Цього не слід робити. У допомогу нам словники, про які ми з вами сьогодні згадували, тому не можна зупинятися, треба вдосконалюватися для того, щоб мовлення звучало правильно, тому що воно пов'язано напряму, орфоепія пов'язана напряму з культурою мовлення, ну а літературна мова, культурна мова, звичайно, вона якраз і показує наш народ, нашу культуру, от саме нашу мову, її красу. Тому ми не можемо принижувати значення української мови своїми помилками і не можемо красу української мови знову ж таки відкидати і заплямовувати своїми помилками. Тож удосконалюємося. Дякуємо за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.